В мене питання. Нещодавно ми знаємо, що е, Трамп, як представ... як президент США, разом з Урсулою фон дер Ляєн, яка представляє Європейський Союз, вони підписали угоду щодо стратегічної співпраці. Ми знаємо, що європейці мають вже за кілька років відмовитися від енергоносіїв російських, але з огляду на цю угоду вони мають відмовитися від російських енергоносіїв на користь американських, які є значно дорожчими. І тут виникає питання, от, зокрема, Financial Times пише про, про те, що навряд чи вийде виконати ці умови. Нас, звісно, здебільшого цікавить не те, як ці умови будуть виконані і чи в повному об'ємі, обсязі будуть виконані ці умови в контексті Є С і США, а чи не доведеться все ж таки європейцям купувати, повертатися до попередньої схеми закупівлі російського газу і нафти, тому що має бути все ж таки диверсифікація. Як вважаєте, як ці процеси, вони, наскільки вони між собою пов'язані і чи вийде справді е, повністю уникнути від співпраці з Росією?
Ну, по-перше, зазначу, що от Financial Times, коли вони написали, що є, скажімо так, думки, що не можна буде реалізувати оцю норму про закупівлю американських енергоносіїв на величезну суму сімсот п'ятдесят мільярдів доларів. Ну, йдеться про те, що у американців немає на найближчу перспективу таких обсягів нафти і газу, які б замінили російські енергоносії. Проблема саме в цьому, а не в тому, що там Європа не хоче купувати. Європа і так пішла на суттєві поступки американцям в цих торгівельних переговорах. Тому Європа погодилась, в принципі, купувати американські енергоносії. А далі питання, ну, скажімо так, поступового переходу і не тільки на американські енергоносії. Тому що попит європейців достатньо великий, Європа закуповує і нафту, і газ в різних джерелах, у різних країн. Наприклад, газ вони отримують у Норвегії, зокрема. Катар постачає в великих обсягах скраплений газ. І, до речі, у європейців зараз там інша проблема, суто законодавча стосовно газу з Катара. Але, тим не менше, я думаю, що європейці будуть дотримуватись певної диверсифікації в постачанні газу і нафти з різних країн. Це один з принципів енергетичної політики Євросоюзу. Щодо Росії, то ще до переговорів з Сполученими Штатами Європейський Союз ухвалив принципове рішення, що до дві тисячі двадцять сьомого року Європейський Союз має відмовитись від закуплі-, від закупівлі російських енергоносіїв. Зокрема, йдеться про скраплений газ з Росії. От його треба замістити. І от його будуть заміщувати, я думаю, газом з Катару і, в першу чергу, з Сполучених Штатів. Ціна буде визначатися на ринку.
Тому в даному випадку є принципове рішення, от воно є першочерговим, базовим, відмова від російських енергоносіїв. А друге рішення, зокрема, це вже стосується закупівлі газу у Сполучених Штатів. Для нас важливо інше. По-перше, що з'явився ще один чинник, який буде впливати на Європу для того, щоб вона відмовилась від російського газу. По-друге, це дуже важливо, оця угода, хоча вона неоднозначно сприймається в Європі, але, але це ж угода з Трампом. І це буде аргументом, наприклад, для таких політиків, як прем'єр-міністри Угорщини і Словаччини, які хочуть зберегти постачання російської нафти і газу. І вони завжди критикували позицію Єврокомісії. А тут угода з США. І якщо вони будуть виступати за російську нафту і газ і, по суті, проти позиції Трампа, ну, якось буде незручно. Тому ця угода, я думаю, певною мірою нейтралізує, подивимося, як воно буде на практиці, але потенційно вона може нейтралізувати спротив того самого Орбана і Фіцо проти рішень Європейського Союзу щодо відмови від російських енергоносіїв. Якщо буде спротив, ну тоді будуть нагадувати, що це позиція, яка узгоджена з США. І в даному випадку Орбан і Фіцо будуть виступати не тільки проти позиції Європейського Союзу, а ще й проти президента США Трампа. А для Орбана це дуже значуща тема. Ну і крім того, от в угоді з Європейським Союзом, між США і Європейським Союзом, там є ще одна важлива для України тема – це те, що Європа буде набагато більше купувати американської зброї, і частина цієї зброї буде постачатися в Україну.
Не зовсім про санкції, але тема все ж таки дотична, як уточнення. Те, що ми чуємо, європейці спочатку там до двадцять восьмого, потім, от ви згадали, там до двадцять, тепер вже до двадцять сьомого будуть обмежувати, значить, поставки. Я, до речі, нагадаю, що якщо брати на загал, там понад чотириста тридцять мільярдів доларів лише протягом минулого року європейці закупили енергоресурсів, і доля, частка, значить, енергоресурсів США складала всього якихось тридцять мільярдів. Тобто різниця дуже велика. А відтак ми припускаємо, що більша частина поступала саме з Російської Федерації все ж таки дотепер. І в мене
Ні, ні, я перепрошую, не більше все ж таки, да.
не більше?
Тобто більше, да, там от по газу, наприклад, там скраплений газ, на жаль, росі, російські закуповують. Але по нафті і газу все ж таки перейшли переважно на постачання з інших країн. Росія не є зараз головним постачальником енергоносіїв для Європи.
Ну, добре. Приймається, приймається, але, але питання в іншому. Згадуючи тези, які продукувалися і самим Путіним, і Пєсковим, його речником, і Лавровим тепер ось днями, очільник ем зе ес знову ж таки нагадав, що е, найголовніші виклики – це навіть не війна Росії проти України зараз, а війна Росії про, у протистоянні з країнами НАТО і Євросоюзом. Він це говорив на зустрічі з російською молоддю і говорив про перспективу на десять років. Уявімо, припустімо, що Росія справді втрачає такий великий ринок, як Європейський Союз, і від їх енергоресурсів відмовилися. Уявімо, що санкції від Блюменталя, там Грема і введені нові санкції Значить, від Трампа щодо е, посередників цієї війни, так званої, да, вторинні санкції щодо Китаю і Індії, вони спрацювали. Росія залишається сам на сам, і відтак вона навіть не може, ну, нікуди це все продавати. Чи може це бути поштовхом для них, щоб, знаєте, передивитися, переграти умови взагалі співіснування на європейському континенті і якось переграти, натиснути на європейців, щоб вони купували їх газ і нафту, тому що так Росія просто розвалиться?
Ну, я б не поспішав з такими оцінками. Ситуація, на жаль, розвивається не так лінійно, не так однозначно, а більш суперечлива. От Індія, да, вона вже, я думаю, демонструє готовність переорієнтовуватись на інші джерела постачання нафти, закупівлі нафти вже не у Росії, а у інших країн, вже уклали угоду з Іраком. І думаю, що під тиском США Індія може змінити свою позицію. Складніше буде позиція з Китаєм. Китай тут зберігає, знаєте, свій такий великодержавний гонор. Вони демонструють, що вони під тиском американців не будуть міняти свою політику. Але Китай вже неодноразово проявляв гнучкість. Ну, наприклад, китайські банки великі, які працюють на американських, європейських ринках, не працюють з російськими підприємствами. Алло?
Так, так, ми вас чуємо. Завершити думку.
А, да, да. Тому, я думаю, вплив буде, але, але не одномоментний, не швидкий. Росія, от, наприклад, по газу вже втратила фактично більшу частину європейського ринку, а Китай не взяв на себе весь обсяг російського газу. По нафті, на жаль, да, Росія переорієнтувалася на Китай і Індію.
Пане Володимире, я, я переформ, переформулюю питання дуже коротко. У, у, Китаю, не секрет Індії, вони за великим дисконтом, демпінгом продають ці енергоресурси. Для того, щоб працювали ці всі скважини, вони мають продавати певну кількість, тому що їм доведеться їх закривати, а потім відкривати їх значно дорожче, ніж закривати. Відтак, в мене питання, чи може оця економічна криза така, за великим рахунком, для Росії, що немає збуту в тих об'ємах, обсягах, які потрібні Російській Федерації, вони спричинять все ж таки континентальний конфлікт більш глобальний, тому що саме таку аналітику ми чуємо, там двадцять восьмий, тридцятий рік, а Росія має до тридцять п'ятого там переформатувати, переозброїти свою армію. Дуже багато тез від розвиток світу ми чуємо, які можуть компілюватися і в єдину складову складатися.
Я розумію, я думаю, що Я думаю, що причина російської агресії, російської воєнної експансії, вона не в нафті і в газі. Росія напала на Україну не із-за того, щоб ми купували російську нафту і газ, а для того, щоб контролювати Україну. І агресія проти Європи може відбутися не із-за того, щоб Європа знов купувала російський газ і нафту. Ні. Росія хоче домінувати в Європі, контролювати як мінімум Східну і Центральну Європу. У Путіна є ідея фікс. Путін хоче відновити такий же контроль Росії, Російської імперії не тільки над пострадянським простором, але і в Європі, як це було з Радянським Союзом. Оце є головна рушійна сила. А газ, нафта – це вже побіжна. Я не думаю, що в агресії і в експансії, імперській експансії Росії домінують зараз економічні мотиви. Якщо б вони хотіли продавати свою нафту і газ, вони б війну не розв'язували, а діяли б інакше. Тому я думаю, що тут, на жаль, вся справа саме в імперських амбіціях Путіна і російської верхівки.